Ха-ха-ха-ха. Ну давай, давай, оп. Один є. Другий є. Давай, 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 давай. Третій є. Четвертий.
Ти створений для стелсу.
Та ну ладно. Та ну ладно. Ти бачив, як я технічно, да? Потривожив оцих всіх ходохов, і вони загризли ту всю толпу нападаючих. О, дякую, дякую. Валерчик, дякую тобі. Ти вже і так сьогодні надарував стільки подарунків, що це капець. Але ну скажіть, як було красиво, да?
Що в тебе сумка така мала?
Ну блін, я же дівчинка, в мене немає, не може бути сумки величезної. Якщо б я там був. Ти що, там було б не сумка, тупо клетчатий портфель здоровенний. Дві сумки такі, дві в